Весільний сезон у розпалі, а образ нареченого – це насамперед вишуканість та розкіш. У костюмах від бренду Михайла Вороніна поєднані класичні традиції, модні тренди, сучасний образ життя та висока якість.
Асортимент нашого магазину може для нареченого запропонувати безліч варіантів. Це може бути більш класична лінія одягу, може бути більш молодіжна лінія. Але наречені більш надають перевагу молодіжній лінії одягу. Молодіжна лінія відрізняється від інших класичних костюмів тим, що в них піджак є укорочений та приталений, а брючки йдуть завужені донизу із середньою посадкою. Вони більш виглядають стильніше та молодіжніше. Ми вдягнули нашого нареченого в молодіжну модель костюму, називається Луїджі. Головною особливістю якої є, це приталений силует піджака, злегка укорочений. Також брючки будуть завужені донизу, середня посадка. Ну і головна відмінність є це загострений лацкан, яка придає вишуканості самому костюму. Доповнили костюм аксесуарами, це краваткою та декоративною хустинкою. Якщо наречений дійсно хоче виділятися серед всіх гостей на власному весіллі, дійсно виглядати вишукано, стильно та неповторно, я би рекомендувала би звернути його увагу саме на такий святковий одяг, як смокінг. Найкращий варіант для нареченого – це є модель смокінг. Вирізняється від інших моделей тим, що прикрашає його декоративний лацкан, покритий шовком. Також гудзики. Основними аксесуарами є шовковий метелик, декоративна спеціальна сорочка під смокінг з комірцем стієчкою, а також пояс кушак.
Покази колекції бренду Voronin демонструються у більш ніж шістдесяти країнах світу. Тож обирайте зі смаком, обирайте легенду моди.